Вітаю.
Вітаю, дякуємо вам за підтримку і допомогу. Національна поліція України, як складова сектору безпеки і оборони, бере активну участь у цьому супроводі, виконуючи як свої основні функції, так і додаткові, які з військовим часом у нас з'явилися. Це участь у бойових діях. Також додаткових функцій – це розслідування воєнних злочинів і ідентифікація невстановлених трупів громадян. Слідчими поліції з початку воєнної агресії розпочато більше 66 тисяч кримінальних проваджень за фактом вчинення на території України злочинів військовослужбовцями Російської Федерації. Ми розслідуємо факти масових вбивств та катувань громадян України, цивільних та військових окупантами, факти ракетних ударів та артилерійських обстрілів, які спричиняють велику кількість жертв. І в зв'язку з цим ідентифікуємо невпізнані трупи, особливо в випадках масової загибелі осіб. І саме використання новітніх криміналістичних технологій та обладнання, те, яке ви нам сьогодні також частково передасте, дозволяє українським поліцейським швидко здійснювати ідентифікацію загиблих. Крім того, це дозволяє зберегти докази вини окупантів, зберігає час та зусилля слідчих і криміналістів для з'ясування долі людей, які загинули, і що дуже важливо для рідних і близьких, встановити, яка доля в останні хвилини життя цієї людини була. Шановний пане Маасікас, шановний пане Нгуєн, Національна поліція України тісно взаємодіє з нашими європейськими партнерами та міжнародними організаціями в цій сфері, і ми вдячні за ту допомогу, яку ви нам і підтримку, яку ви нам надаєте, і сподіваємося, будете в майбутньому надавати. Ми відчуваємо, що ми не одні у цій боротьбі, ми разом і разом переможемо.
Сьогодні після чергової російської атаки, в тому числі і тут, в Святошинському районі, неможливо сказати, що я дуже радий. Я не радий тим, що ця допомога, ця апаратура потрібна, але нам разом треба робити все, що ці злочини були інвестували і відповідальні Були притягнуті до судів. Should not have place in the 20th century Europe and in the entire world.
Немає місця масовим захороненням в 21 столітті ні в Європі, ні у всьому світі. Через Російську Федерацію ми знову зустрічаємося з тією ситуацією, де військові злочини і жахіття мають приводитися до відповідальності.
However, because of Russia, we are faced once again with a situation where war crimes and atrocities in Europe and European Union this with our Ukrainian and the European Union, together with International Organization for Migration, special equipment for mobile DNA laboratory.
І Європейський Союз працює над цим разом з нашими українськими та міжнародними партнерами. Саме тому Європейський Союз разом з Міжнародною організацією з міграцією, одним з наших партнерів, надає підтримку Національній поліції України в вигляді цього важливого обладнання для мобільних ДНК-лабораторій.
This type of rapid DNA systems is being used by law enforcement in many European countries, as well as
Це обладнання може використовуватися не тільки для ідентифікації жертв, але також для дослідження злочинів сексуального характеру та для запобігання торгівлі людьми. Це обладнання має унікальні характеристики, наприклад, такі, що воно не дає результати всього лише за 1,5 години.
this equipment can be used not only for identification of victims, but also for investigation of sexual crimes and to prevent human trafficking.
Воно дозволяє одночасне тестування декількох зразків.
It has unique features like result within an hour and a half.
Ваша робота та робота ваших колег настільки ж важка, наскільки вона важлива для встановлення майбутнього правосуддя. І ми відчуваємо честь підтримувати вас в цій роботі.
Your and your colleagues' work is as hard as it is essential for future justice.
Ми продовжуватимемо робити все, що в наших силах, для того, щоб ті, хто вчинили
We are honored to support you, and we will continue to do our utmost
злочини і жахіття в Україні, були притягнені до відповідальності.
sure no.
Це обладнання може використовуватися не тільки для ідентифікації жертв, але також для дослідження злочинів сексуального характеру та для запобігання торгівлі людьми.
This equipment can be used not only for identification of victims, but also for investigation of sexual crimes and to prevent human trafficking. It has unique features like result within an hour and a half.
Велика дяка за таку гарну українську мову, це також мотивує нас. Ну а по-друге, дякую за системну підтримку, яку ви надаєте саме в боротьбі з агресором. В умовах сьогодення робота криміналіста, як порівняно з мирними часами, да, набула неймовірної актуальності, адже він поряд з слідчим прибуває на місце події першим. І починають документувати наслідки того терору, який вчиняє Російська Федерація, а це вже було зазначено і масові поховання, обстріли критичної інфраструктури мирних громадян, будівель. Ну і відповідно на місці виявляються, на жаль, загиблі особи і тіла. Якраз завдяки таким новітнім технологіям, які ми маємо змогу використовувати, знову ж таки, завдяки міжнародним партнерам, зокрема Посольства США, країни Європейського Союзу, ми маємо можливості використовувати вже 8 мобільних лабораторій ND Rapid, Ну і відповідно ті картриджі, реагенти, які необхідні для повноцінного функціонування цієї лабораторії. Ми маємо перші позитивні результати застосування цієї лабораторії. Вони були використані під час масових заховань розкопок в місті Ірпінь, в місті Буча, в місті Ізюм. Наслідки масштабних обстрілів торгівельного центру Амстор в місті Кременчуг, також середмістя Вінниці, там, де загинуло 28 осіб, і, на жаль, не були деякі з них придатні до ідентифікації. Ми розуміємо, що основні проблемні питання і масштаби виникають саме після деокупації наших територій. Це так показала практика. А перемога неминуча, відповідно, деокупація наших окупованих територій на даний час також неминучий процес. І ми якраз потребуємо от таких підтримок, да, як сьогодні надано для застосування.
Ми сподіваємося, що ця підтримка допоможе не лише посилити безпеку людини в Україні, але і
We hope that this support will not only help to enhance human security in Ukraine, but also to bring solace to the families who do not know the fate of their loved ones.
надасть певне заспокоєння родинам тих, які ще не знають про долю своїх рідних.
And stand with further support for the people of Ukraine, the communities, and the national authorities who are all affected by this war.
Ми готові продовжувати надавати нашу підтримку народу України, громадам, а також державним органам, що потерпають від наслідків цієї війни.
Прилад був розроблений для того, щоб його можливо навіть було скинути з літака і працювати автономно, наприклад, в горах Афганістану. Це перше завдання, яке він використовував у своєму житті. Перевагою даного приладу є те, що в стаціонарній ДНК-лабораторії середньостатистичні кількість ознак, їх називають локуси, 16, максимум 24. Цьому приладу їх 28. Тобто чутливість приладу на сьогоднішній день є максимальна, яка є на планеті Земля.